Хто вірить у дива, з тими вони і трапляються.
Чарівник Сніговик. Жила була дівчинка Марійка. Вона була дуже самотньою. Усі її подруги жили далеко. Дівчинка мріяла про справжнього друга, з яким можна було б гратися і ділитися секретами. Якось холодного зимового ранку, коли снігом замело все навколо, Марійка вийшла у двір і вирішила зліпити сніговика. Ти будеш найкращим моїм другом сніговиком, радісно мовила дівчинка і взялася до справи. Вона старанно зліпила три великі кулі, одну на одну, щоб вийшло міцне снігове тіло. Знайшла найкрасивішу морквинку для носа, старий шарфик і шапку, додала очі і щиру усмішку. Ну ось, тепер ти мій друг, весело сказала Марійка. Вона гралася зі сніговиком цілий день і навіть вигадала йому ім'я – Сніжок. Раптом на майданчику з'явилося кілька хлопців із сусіднього будинку. Вони побачили, як Марійка весело щось розповідає сніговику, і почали сміятися. Ха-ха-ха! О, дивися! Ти що, говориш зі сніговиком? <laughs> Та це ж просто сніг! Він же не живий! Гукнув один із них. <laughs> Так, та він же ж навіть говорити не вміє. <laughs> Додав інший і засміявся ще голосніше. Марійка спробувала їх зупинити, але хлопці почали кидати у сніговика сніжками і руйнувати його, сміючись. Дівчинка стояла зі сльозами на очах. Хлопці пішли, залишивши від сніжка лише розкиданий сніг і морквину на снігу. Марійка почала збирати шапочку, морквинку і шарфик. Ні, я не залишу тебе такого. Я тебе полагоджу, мій друже, сказала вона. Дівчинка почала знову ліпити снігові кулі, вкладаючи своє тепло, любов та надію у процес. Як тільки вона прикріпила морквинку, сніжок поворухнувся і заговорив до неї. Марійко, привіт! Дякую, що ти мене знову зібрала, приязно мовив він. Дівчинка застигла від здивування. Ой, Сніжок, то ти справді живий? Ну, звісно, я живий. Твоя доброта, працьовитість і бажання мати друга оживили мене, відповів Сніжок. Разом вони вирушили на ковзанку, де Марійка сміялася і кружляла сніжком, поки всі здивовано дивилися на неї. Потім вони побігли в зимовий ліс, гралися в сніжки і каталися на санчатах. Дівчинка була неймовірно щаслива. Настав вечір. Сніжок тихо глянув на Марійку і сказав:
Ти була добра до мене, тому я хочу здійснити твоє найзаповітніше бажання. Я не можу лишитися з тобою назавжди, але я маю для тебе подарунок. Заплющ очі та загадай бажання.
Марійка заплющила очі, загадала своє бажання і відчула, як сніжок ніжно погладив її по голові. На ранок Марійка прокинулася, кинулася до вікна і сніжка вже не було. Та раптом вона почула дзвінок у двері. Відчинивши, вона побачила перед собою невеличку коробку з червоним бантом. Всередині було маленьке пухнасте щеня.
Ой, який ти хорошенький! Ти будеш моїм найліпшим другом,
сказала Марійка, обіймаючи песика, який ніжно лизнув їй щоку. Її мрія здійснилася. Тепер вона мала справжнього друга, який буде поруч кожного дня. І відтоді Марійка завжди вірила в дива, бо знала, що в доброму серці вони живуть завжди, навіть у найхолоднішу зиму.
Хо-хо-хо! Привіт, друзі! Я вже в дорозі. Заходьте на канал Казкова Мудрість, та вас чекають зимові казки та магія.
Сподобалась казка? Підтримай нас, будь ласка.